Ну що, доброго ранку. Починається новий день, і з ним починаються нові історії. Місяць світить прекрасно, шкода, що його не видно. Та й то таке менше з цим. Суть у тому, що кріпатура дає про себе знати знову, знову. Я не знаю, чому вона не зникає, ніби вона з тобою буде все життя ходити. Проте, тим не менш, ми продовжуємо. Мої улюблені м'ячі. Найкраща вода – це ранкова роса. Якщо ти не зробив чайний пакетик вранці, то вважай, що він продуктивним не буде. Ти можеш спитати, а на що ти оцим от займаєшся, так? А мені просто лінь на турніках зараз займатися.
Так не має бути.
Ну, буду займатися, що поробиш. Офігеть, як ти це зробив? Таке, а я такий, так, я класно, отак от. Хочу ригати. Це таке неприємне почуття, коли у тебе ніби тонус в усьому тілі по великому рахунку є, але конкретно в одному відділі воно настільки сильно тягне, що воно бере на себе таку увагу, що ти навіть не можеш зорієнтуватися на тренування нормально. Ай-яй-яй. Що ти сказав? Що я гарний? Втома втомою, але настане момент, що ви відчуєте, що в ваші м'язи поступає там адреналін або якісь такі гормони, котрі починають ваш організм збуджувати. І мені здається, це одна з причин, чому дійсно треба ходити на зарядку. А хто пам'ятає, як містер Бін танцював ось так?
А ну не ний. У вас таке бувало, що ви інколи бачите те, чого насправді не існує? От я один бачу тут людей навколо. Тут. Що? Все, зараз не таке світло, як було. Шкода. Ой, блін. Я хотів показати равлика, але загубив його. Сьогодні м'ячик вирішив мені помститися і потрапив прямісінько в ніс. Ну, я знайшов його батьків і привіз сюди, при ньому сказав вибачатись. Ну що, наразі моя незмінна рубрика «Стояння на руках». В цей момент я потихеньку закругляюсь. Фух. Оця от маленька відстань між фіналом. От здалося, вона маленька, але в голові вона здається отакою от. Що ж, друзяшки, цей день був все. Через не можу, через не буду, через не хочу. Але зроблено. Тож, бажаю всім вам мати таку ціль, яку ви будете бороти через не можу, через не хочу, через не буду. Отак от. Щастя, здоров'я.